Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хотіла би поділитися з вами надзвичайно простим та легким у приготуванні рецептом млинців. Детальні пропорції я написала. Розбиваємо два яйця у ємність. Додаємо дві столових ложки цукру та дрібку солі. Все ретельно перемішуємо та додаємо дві склянки молока. Поступово просіюємо борошно через сито, а згодом перемішуємо, щоб не було ніяких комочків та вийшла однорідна маса. Далі я додаю ще одну склянку води. Після ретельного перемішування я вливаю дві столових ложки олії. Перший млинець, як завжди, комом не дуже вдався та трошки підгорів, але далі все пішло як по маслу. До речі, смажу я на чавунновій сковорідці. В мене нічого не підгорає, головне зробити правильно тісто. Я пробувала різноманітні рецепти перед тим, як в мене вийшли гарні млинці. Цей рецепт – моє спасіння. В нашій сім'ї млинці полюбляють їсти із згущеним молоком або із сирною намазкою. Діліться в коментарях, будь ласка, з чим ви любите їсти млинці.